Що військові не лишили окупантів без подарунку в День Святого Миколая. Звісно, для них вони особливі ласощі. Це авіаційні некеровані ракети «Нурс». Військовий, е, військовий в образі доброго чарівника сам зарядив і відпрацював цими «Нурсами» по ворогу. Виглядає чарівно. Ну, просто якесь диво, яке сиплеться окупантам на голову.
Кожного року по всій території України до чемних хлопчиків та дівчаток з повним мішком подарунків приходить Святий Миколай. За добрі вчинки протягом року він дарує маленьким і дорослим любов, радість, тепло та мир. Тільки загарбникам Миколай в День Збройних сил України принесе особливі подарунки, а птахи армійської авіації йому в цьому допоможуть.